двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мартиванівка. Ось що вийшло з лушпиння картоплі. Був приморозок, трошки підморозило. Сьогодні двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, вкидав я тринадцятого серпня, трошки раніше, раніше сімнадцятого серпня, отакий термін. Все, все, що встигло більше, ніж за місяць нарости, ми бачимо, трошки приморозок дав про себе знати. Подивлюсь декілька днів, якщо почне загинатися, повністю чорніть, то спробую копнути, що воно тут буде. А взагалі воно, я думаю, того варте. Якщо безвихідь, то можна пробувати лушпиння вкидувати. Як мінімум щось проросте. Такі справи. Напишіть, чи цікаво вам подивитися, що там всередині.